Наприклад, так. Олег скаже: "Привіт, Назаре."
Привіт, Назар.
Так. А Назар обернеться в той бік. Олег, нормально?
Ні.
А чому?
Він обернувся, я з ним привітався.
З ним привітався, а він обернувся. Це ненормально. Правда? Тепер дивіться. Олег знову скаже: "Привіт, Назаре."
Привіт, Назаре.
А Назар туди дивиться. Нормально?
Ні.
Добре, повернемо ще трохи. Отак. "Привіт, Назаре."
Привіт, Назаре.
А він туди дивиться. Нормально?
Та на мене має дивитися.
Повинен дивитися на Олега. Уявляєте? Щоб нормально спілкуватися, то вони мають дивитися одне на другого. Уявляєте, так? А знаєте, на що я це зробив? Тому що всі побачили, що Господь Бог хоче з нами спілкуватися. А люди дуже часто що роблять з ним? Від нього відвертаються. Це нормально? Треба, значить, що зробити? До Бога треба що? Повернутися чим? Обличчям до Бога. Про нього пам'ятати. Зрозуміло? Тепер дивіться, Бог хоче, щоб ми навернулися. Дивися, Олег, що Бог хоче. Назаре, я тебе буду розвертати, а ти впирайся. Добре? Дивися, що. Бог хоче його розвернути, а він дивися, що робить. Не вдається. То значить, а тепер попробуй, не впирайся. Дивіться, що робиться. Якщо ми впираємося Богові, то тоді навіть Бог нас не може навернути. А якщо ми з Богом що робимо? Слухаємо Його і співпрацюємо, то що? Ми легко навернемося до Бога. Тому ми прочитали з вами один уривок з Євангелія від Луки, в якому розповідається, як то Ісус Христос навіть грішників усіх приймав. І грішники до Нього горнулися, а фарисеї нарікали. І Він тоді розповів таку притчу про вівцю. А фарисеї і книжники нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них оцю притчу: хто з вас, маючи сотню овець і загубивши одну із них, не зоставить 99 у пустині та не піде шукати загубленої, поки її не знайде? І знайшовши, він, радіючи, кладе її собі на плечі. Каже, хто з вас, мавши 100 овець і загубивши одну, не піде шукати її? А як знайде, бере її на плечі, несе додому, скликає своїх друзів і каже: дивіться, радійте зі мною, бо я віднайшов вівцю, яка була загубилася. І ті люди, які слухали його, вони сказали: ну, звичайно, нікого такого нема. Кожний селянин піде шукати вівцю. Ця притча нас також вчить, що Господь Бог нас завжди шукає, стукає до нашого серця різними способами. Наприклад, я тепер стукаю: стук, стук, слухай! А то дехто не хоче слухати, але то нічого. Дивіться, ця притча нас вчить, що Бог нас любить вже тепер. І навіть не треба заслуговувати Його любов. Бо Він нас любить, бо ми Його діти. Тільки ми дуже часто на це не зважаємо. Знаєте як? Ось, наприклад, прийшов малий, такий, що ще не ходить до школи, з мамою в магазин, та? І каже: мамо, купи мені ту іграшку. Але вони не наміряли її купувати. Грошей, може, не вистачає, та? Може, ще щось. А малий вперся і каже: купи мені ту іграшку, іншу не хочу. І тоді падає на плечі, на спину, б'є руками і ногами по підлозі і вередує, верещить. Я хочу цю іграшку. Мама його піднімає, мама його голубить, а він вперся і каже: ти мене не любиш. А чому? Бо не хочеш купити іграшку. Правильно говорить цей малий? А чому? Тому що мама платить за світло, за газ, за воду, та? А одяг звідки малий має? Звідки? Хто йому купив? Батьки купили. І він в квартирі живе, і він їсти має що. То батьки його огортають чим? Любов'ю його огортають. А він каже, що не любиш, бо не хочеш купити іграшку. Отак часто бувають люди, які забувають, що Бог нас любить кожної хвилини. І навіть тоді, коли ми не маємо те, чого хочемо. Пам'ятайте це завжди. Навіть як щось стається не так, як ми хочемо або очікуємо, то Бог приймає нас і пам'ятає завжди про нас, і огортає нас безмежною своєю любов'ю, навіть якщо її ми не бачимо, кожної миті нашого життя.